Перед тим, як зустрітися з Обамою, Петро Порошенко виступив перед спільною сесією Конгресу Сполучених Штатів. Президент Порошенко закликав США взяти на себе лідерство у розв'язанні конфлікту з Росією, а також допомогти Україні військово та економічно. За промовою Петра Порошенка слідкувала Ярина Матвійчук.
In Ukraine,
В Україні ви не будуєте демократію, вона вже існує, ви захищаєте її.
you just defend.
Ця цитата Петра Порошенка, як і понад десяток інших, здійняла хвилю емоцій в американському конгресі. Український президент закликав Сполучені Штати захистити Україну від російського агресора. За офіційними даними, з початку конфлікту в Україні Сполучені Штати надіслали українському війську нелетальної допомоги на суму двісті дев'яносто один мільйон доларів. Утім, приладами нічного бачення і покривалами війну не виграєш, нагадує американцям Петро Порошенко.
They need more political support.
Їм, українським солдатам, потрібно більше військового обладнання, летального і нелетального.
They need more military equipment.
Дуже потрібно. Зрозумійте мене правильно. Покривала, прилади нічного бачення також важливі, але з покривалом не виграєш війну.
Blankets, night vision goggles are also but one cannot win.
Більш того, не можна втримати мир із покривалом.
Гарантувати українську безпеку, яку Сполучені Штати задекларували у Будапештському меморандумі, може надання Україні статусу союзника без членства в НАТО, пропонує український президент.
Even more, we cannot keep the peace with the blanket. And this is most important our. I strongly encourage the United States to give Ukraine a special security and defense status, which reflects the highest level interaction with
Я наполегливо заохочую Сполучені Штати надати Україні спеціальний безпековий та оборонний статус, що відображає найвищий рівень взаємодії з країною не членом НАТО.
Не обійшов увагою Петро Порошенко і питання відновлення українських регіонів після війни та реформування уряду з метою переходу на ринкову економіку.
is also the integral precondition. We will always stand together with the Crimean Tatar people.
Україна потребує проведення багатьох реформ, викорінення корупції, становлення громадянського суспільства, а також різних ноу-хау і технологій.
Those language, rights, culture are being must stand its ground with America help it will.
А для цього треба гроші.
I ask the Congress to create a special fund to support investment of American companies in Ukraine and to help us with the reform of our economy and our justice system.
Я попросив Конгрес, щоб було створено спеціальний фонд, куди американські компанії інвестуватимуть кошти, направлені на реформування української економіки та судової системи. Я запевняю, що вся одержана від Заходу допомога потрапить в руки некорумпованої організації, і нова генерація урядовців забезпечить, щоб ці кошти були використані ефективно.
And I assure you that all aid received from the West will be utilized by non-corrupt institutions and that the new generation
Петро Порошенко висловив впевненість, що мир прийде в Україну скоро. Незважаючи на зрив нинішнього так званого перемир'я, президент України готовий до перемовин із сепаратистами за умови, якщо на кону не стоятиме питання територіальної цілісності чи незалежності, розповів український гарант.
ending the occupation. Live free or die, are words of Ukrainian soldiers standing online freedom on this war.
Живіть вільними або помріть за свободу. Цими словами Україна виходить із війни.
Cessation is not only an integral precondition to a full normalization of the relation between Ukraine and Russia.
Так закінчує свою промову у Конгресі український президент. Увесь його виступ звучав англійською мовою, окрім останніх двох слів.
Thank you. І слава Україні!
Героям слава! Чути у стінах американського Конгресу. Ярина Матвійчук, Голос Америки.